Сьогодні, 27 листопада, понеділок, як зазначалось в минулих прогнозах, повний місяць і максимальний емоційний накал, максимальні проблеми, пов'язані з кордонами, з обмеженнями і максимальна емоційна така криза. Через пару днів, 29 листопада, відчуття і проблеми почнуть знижуватися, а 1 грудня Меркурій постає в таку більш конструктивну позицію, що означає з 1 грудня більш конструктивне і вирішення тих проблем, які зараз відбуваються на кордоні, а також в інших ситуаціях. Слід зазначити, що також Сатурн пов'язаний з проблемами від холоду, які максимальні 27 листопада, і те, що ретроградний Меркурій вже зараз впливає, і означає, що треба не просто перечекати, а дійсно змінювати якісь свої розуміння, змінювати якісь своє ставлення до ситуації. Дякую за увагу.